Вечірнє провітрювання. Відчиняємо двері. Тобто двері, вікно перед сном, щоб провітрити. І тільки персик чує, що вікно відчиняється, <coughs> зразу хоба і сидить. Ну, коли він тут сидить, то треба за ним пильнувати. Тут сітка, але ж це протимоскітна, вона ж його не витримає. Хоча попиток суїцида в нього не було. Але на всякий випадок треба стояти, коли він сюди запригує. Да, свіже повітря. Вдихнув. Вдихнув персик. Так широко позіхнув. Вітерець продуває, похолодало. Сидить. Ще на балкон вийде потім подихати, а може не вийде, бо сьогодні ж холодно. Але сидить, спостерігає. Ніколи не спирався на сітку, нічого. А от сидіти, да. Я не знаю, чи ради повітря випригує, чи просто так, що цікаво, що відкрилося вікно. Йому цікаво туди подивитися. Так. Да, Присянь? Продуває вітерець. Дихаєш повітрям. Каже, роз'їздилися під вікнами тут. Ага. Добре вітер. Все. Поспостерігав. Поспостерігав. Да, спригуй. Давай, давай. Ні, ще не все. Та спригуй. Отак. Молодець. Потягусі і спатусі.